Студентка Евеліна живе у гуртожитку на масиві «Дружба». В її оселі електрики немає вже другий день.
Ні чаю попити, ні поїсти зробити. При свічках, ну, вчаться взагалом. Холодно. От єдине, що холодно, дуже остигає кімната.
Тернополяни додають, що без електрики на «Дружбі» не працює більшість продуктових магазинів та аптек. Щоб купити продуктів, доводиться йти кілька кілометрів або ж їхати в центр міста.
От загалом в нашому цьому районі ні, АТБ не працює, Аврора не працює, тільки можна йти от єдине на Мазепи. От, але дуже дивне сполучення. Тут ніде нічого не працює, а там працює.
3 дни вот уже. Конечно, холодильник уже потек весь. Уже тече все, портится.
Ще більше людей обурює те, що на одній вулиці в декількох будинках може бути електрика, а в інших її доводиться чекати годинами. Особливо у соцмережах люди активно описують ситуацію, в якій доводиться жити останні дні – холодно, без води і з розрядженими телефонами. Причому понад 24 години так живе певна лише частина міста, а не почергово.
З 12 вчора години до 3:30 не було світла. Ну, трохи важко вчитися, хоч і вимагають, наприклад, конспекти, але як ми можемо писати, якщо немає світла? Холодна вода, митися, ну, трохи погано, але що зробимо?
У ВАТ «Тернопільобленерго» таку ситуацію пояснюють тим, що після ракетних обстрілів на початку тижня Всеукраїнський офіс «Укренерго» дає вказівку виключати одразу дві, а то й три черги споживачів. Тож виходить так, що один будинок може знеструмлюватися на 8, а то й більше годин.
Ці графіки погодинних відключень на сьогодні має три черги і доводить Укренерго доводить нам відповідну потужність, яку нам потрібно знизити в мережі в нашій області, і ми змушені застосовувати одну чергу, дві черги разом, або й три черги. Навіть були такі випадки, що три черги.
Окрім того, в місті є об'єкти критичної інфраструктури, такі як лікарні, розподільчі станції, залізничні депо. Ці будівлі заживлюються постійно, а так як до їх електроліній під'єднана частина житлових будинків, тож і мешканці матимуть електрику.
Графіки погодинних вимкнень не війшли об'єкти, фактично всі об'єкти критичної інфраструктури. На цих лініях 10 кВт, де є критична інфраструктура і приєднані додатково інші об'єкти, які не належать до критичної інфраструктури, вони відповідно будуть мати постійне електропостачання. Ті об'єкти, які значить, немає від критичної інфраструктури, вони в першу чергу включені в ці графіки і відповідно підпадають під відключення.
У Тернопільобленерго зазначають, що графіки для відключень їм надсилають щоденно. І є сподівання, що вже найближчим часом подача електроенергії стабілізується. Однак просять людей і далі економити електрику.